В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Поволі підходить до завершення суботній день. Відправа, яка щойно звершилась, вже вводить нас у недільну радість, в день Воскресіння Христового. І сьогоднішній день суботи, який вже за плечима нашими, ми вшановували святих безсрібників, чудотворців Косму, Дам'яна і матір їх Феодотію. Коли вони були ще маленькі, помер їх батько, і їх виховала матір, яка все своє життя, всі свої зусилля поклала задля того, аби дати їм благочестиве, побожне християнське виховання. Її старання не були марними. Брати, коли виросли, першою метою, яку вони хотіли досягти в житті, ціллю їхнього життя було послужити Богові і ближнім. І вони визначили для себе, що для них важливо, щоб навертати язичників до Христа. І вони так вирішили, що ближче будуть до людей, більше в них буде можливості служіння Богові, коли стануть лікарями. Вони пізнали це мистецтво лікування. Багато трудів, праці поклало, щоб ці знання здобути. І не тільки і не стільки вони зціляли тими травами, ліками, як молитвою, і завжди вони пояснювали всім, хто приходив до них зцілятись, що не потрібно на них надію покладати, на братів Косму і Дам'яна, а на Бога. І казали вони, що не ми вас зціляємо, а сила Божа зціляє, тому Богові за все дякуйте. Тому сьогоднішній день, коли ми прославляли їхню пам'ять, навчимось і ми від них того благочестивого бажання служити ближнім. Кожному з нас Господь дарує можливість послужити тому, хто є поруч з нами. Важливо, щоб ми вбачали тому, хто є біля нас, ближнього нашого, щоб ми співпереживали, співчували тому, хто є поруч з нами, щоб ми по можливості своїй ділились тим, що маємо, щоб молитвою підкріпили того, хто потребує нашого підкріплення, нашої допомоги, щоб у нас був час, аби просто вислухати людину, якій важко, якій, як кажуть, накипіло на душі, і вона потребує того, аби просто виговоритись. Часом ми Маємо бажання, можливість, час на все те, що суєтне, що є марнотою світу, а на такі прості речі, які не вимагають від нас якихось великих зусиль, на те, на жаль, ми дуже часто не знаходимо вільної хвилі. Тому нехай приклад святих Косми і Дам'яна, їхньої благочестивої матері, яка дала їм добре виховання, кличе і нас до того, щоб жити в благочесті, це благочестя своїм дітям та внукам передавати, любити ближніх, і за це Господь і нас возлюбить, гріхи наші простить і до спасіння нас приведе. Нехай Господь у цей недільний день, який ми вже вступаємо, дарує нам радість Воскресіння. Нехай Божа благодать перебуває над вами і милість Пресвятої Богородиці, покровительки вашого святого храму, нехай оберігає вас від різноманітних життєвих спокус і випробувань. Амінь. Слава Ісусу Христу!